Ловіть вправу на техніку виконання інтервалів. Якщо ваші пальці в'ялі і не слухаються, нечітко та змазано грають інтервали, тоді ця вправа для вас. Отже, граєте від першого пальцю послідовно три ноти та на останньому звуці складаєте інтервал з першим пальцем. Виходить терція. Так робите на 4 звуки і збільшуєте на 5 звуків. Крайніми пальцями виконуєте квінту. І ось тут скажу дуже важливу річ. Постарайтесь ці послідовності виконувати на легато, не відривайте руку від клавіатури, не робіть повітря перед входженням в інтервал, все має переходити з одної в клавіші в іншу. Для новачків це саме найскладніше, з першого разу може не вийти, і це нормально. Лівою рукою так само виконайте. Це будуть спускаючі рухи униз від першого пальцю. Якщо у вас виходить кожною рукою окремо, пробуйте поєднувати разом, спокійно. Для чіткої та виразної гри не поспішайте. Поступово зсувайте темп. Для більш просунутих піаністів можу запропонувати грати у всіх мажорних та мінорних тональностях від кожної клавіші. Спробуйте і ви.